Дилема, яку багатьом тяжко вирішити. Багато хто хоче, щоб склад резини в шинах був м'якенький, так як в оцих. Але при цьому, щоб шина не пробивалася кожним цвяхом на дорозі, чи якимось сучком, чи колючкою, щоб шину не можна було порізати об перший ліпший гострий камінець. І от саме для таких людей приходить на допомогу оця шина C S T Stack, тому що вона єдина, я не побоюсь цього слова, дійсно єдина, поєднує в собі м'який еластичний склад резини, надзвичайно м'який ґрунтозачеп, в поєднанні з міцною товстошкірою восьмишаровою підошвою і таким самим міцним боковим каркасом. Надзвичайно вдалий вибір для тих, хто їздить в агресивних умовах, проте не хоче втрачати якості зачепу, не хоче втрачати на якості резини. Сміливо рекомендую всім, тому що в свій час на попередньому своєму B R P Outlander на таких я від'їздив чимало.